Вітаю всіх любителів україномовної літератури на каналі Книжковий парк. З вами Ілона. І сьогодні ми поговоримо про колгосп тварин Джорджа Орвелла. Я не буду зараз зупинятися на сюжеті, тому що вже говорила це в попередніх відео. І взагалі хочу сьогодні поговорити не так про саму книгу, як про те, як вона вплинула на моє особисте життя, які висновки я зробила після того, як її прочитала. У цій книжці йдеться про соціалізм, про те, як відбулася Велика жовтнева революція, хто прийшов до влади і взагалі Джордж Орвелл таким чином ілюструє, як починався соціалізм, які правила були ухвалені, що було прийнято і які чинники посприяли тому, що тоді людям так і не вдалося побудувати такий омріяний комунізм. Насправді ця книга, як мені здається, вона не тільки про це, і взагалі вся творчість Джорджа Орвелла, вона якоюсь такою канвою пронизана про його ненависть до влади, взагалі до феномену влади, не до якоїсь конкретної влади, а до влади в цілому. Лічно тих, хто перебуває при владі, Джордж Орвелл назвав тут свинями. Тобто свині – це такі собі верховні тварини, які верховодять над усіма іншими тваринами, над конями, над гусями і так далі, над усіма, хто живе у цьому колгоспі. Ось подивіться, суне конячка. Так от, хочу вам сказати, що ця конячка – це я. Адже кожен раз, коли вона збивалася, щось не виходило, десь не добирали план, то конячка говорила: я буду працювати ще більше. І так само на багатьох своїх роботах працювала я. Я завжди говорила: ой, та не важливо, що треба піти поїсти, ой, треба швидко здати щось там, треба так з почуттям обов'язку все виконувати, треба дуже сильно гарно старатися. І так тоді це закінчувалося, що Ілона, іди принеси, Ілона подай, Ілона зроби, Ілона напиши, Ілона поможи. А далі що? На тобі хлібчика поїж, заспокойся. Так бувало часто ввечері, що заплатять тобі 3 копієчки, іди купи собі хлібчика, погризи і заспокойся. Отже, стан речей простий. Якщо ми не свині, то ми колгоспні тварини, раби, пролетаріат. Що з нами може робити влада? Вона може нас контролювати, знущатися над нами, випробовувати нас на міцність. І так, по суті, працює будь-яка система влади, будь то якась робота, установа чи взагалі держава в цілому. Чи є цьому якась протидія? А вже ж, в принципі, вона існує. На рівні держави це називається громадський контроль. Коли уряд хоче запровадити якісь явно злочинні закони, то люди просто виходять на вулиці і не дозволяють йому це зробити. На Заході у розвинутих країнах світу існують для цього профспілки. Вони там реально мають певний вплив і до них верхівка прислухається. В Україні ж, якщо ви не мажор і не прийшли по якомусь там кумівству на роботу, у вас навряд чи щось вийде. Якщо ви один, то вам швидко прикриють рота, якщо вас багато, то ви рано чи пізно просто звергнете, скинете верховну свиню і через деякий час самі станете свинею. Так, по суті, за уявленням Орвелла працює механізм влади. І І воно, можливо, так і є, тому що коли людина приходить до влади, ця влада її псує, і вона перетворюється, грубо кажучи, на свиню. Тут не мається на увазі, що свиня – це там якась паскудна людина. Тут мається на увазі просто, що алегорично Орвелл показав цих владних людей свинями, бо це такі собі хитрі тварини, які можуть керувати і управляти іншими. По суті, це порочне коло. Тобто є якісь тварини, грубо кажучи, і є свині. Рано чи пізно свині доходять апогею в своєму керуванні, контролюванні, придушуванні тварин, і тварини скидають свиней. Хтось із цих тварин стає на їх місце, починає керувати і перетворюється знову ж таки на свиню. Можна це назвати порочним колом, адже це такий цикл, з якого неможливо виплутатися. Хоча на рівні держави успішні країни Заходу показали, що в принципі вирватися з порочного кола можливо, але про це треба думати завчасно. У нас же в Україні все відбувається навпаки. Постійно відбуваються революції за революціями, де ми постійно скидаємо владу, але не думаємо про те, що буде далі. І відомі політики наголошують на тому, що насправді важливо не скинути попередню владу, а подумати про те, що буде далі. І як на мене, то, на жаль, за 25 років нашої незалежності ми навчилися руйнувати. Ми навчилися руйнувати Ленінів, скидати там їхні ці статуетки, які нікому взагалі не потрібні і нікого не цікавлять. Ми навчилися перейменовувати вулиці, ми навчилися щось там вимагати і кричати, і постійно дестабілізувати ситуацію, але ми не навчилися будувати, ми не навчилися правильно обирати правильних людей. Ми не навчилися просто конструктиву. Найчастіше у нас відбувається саме той маленький етап бунту, коли ти скидаєш свиню. Але скинути свиню – це просто короткий етап порочного циклу і кола, з якого неможливо вибратися. І взагалі, якщо говорити про мої власні думки, то я не знаю, чи можна вибратися з цього порочного кола, але принаймні те, що ми можемо зробити у себе на роботі або як громадяни своєї держави, то принаймні ми можемо пам'ятати, що було до цього. Адже незважаючи на те, що скажуть нам газети, що напише нам інтернет, ми повинні пам'ятати про ті правила, які були написані фарбою з самого початку, а не про те, що змінювали і підтасовували в наших головах. По суті, це критичне мислення, це те, про що зараз говорять, що потрібно навчати медіаграмотності дітей, що потрібно викликати в них якесь критичне мислення, потрібно розвиватися. Тобто єдине, що ми можемо зробити в цій ситуації, це не давати нашим свиням аж надміру нахабніти. Тобто, якщо ми уклали якийсь договір на роботі, найчастіше це буває так. Ми приходимо на співбесіду, все ніби добре, ми там домовляємося про певні рамки, у нас є певні чітко визначені обов'язки, ми говоримо, наприклад, що ми працюємо до 6-ї, що в нас є година перерви. Проходить місяць другий, на нас навалюють купу обов'язків, ми забуваємо про те, що ми маємо своє законне право поїсти і відпочити ту нещасну годину. Ми помічаємо, що в офісі всі сидять не менш ніж до 7-ї, і ми мовчимо. А мовчимо ми тому, що мовчать всі інші.
По суті, діє той самий колгосп. І ми просто мовчимо, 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 аж поки нам горлянку не перекриє і ми не скинемо свиню. Отже, я достеменно не знаю, чи можливо якось вибратися з цього порочного кола, але особисто я для себе зробила такі висновки, що єдине, що ми можемо зробити, єдина наша сила в боротьбі з владою – це розум. Адже владі найлегше управляти дурними і заляканими тваринами. Тобто, якщо ми будемо розумними, ми будемо критично ставитися до того, що відбувається, то нашим свиням буде складніше надурити нам голову. Ось такі висновки я зробила для себе. Пишіть про свої думки стосовно цієї книжки в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, потіште мене вподобайкою, і найкращою вдячністю від вас для мене буде поширення відео друзям.